Правильно. Тоді виступаємо.
Панове, пропоную роботу постійної комісії районної ради з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, соціально-культурної сфери, в справах ветеранів і учасників бойових дій, правових питань та взаємодії з правоохоронними органами, органами місцевого самоврядування, громадськими організаціями та засобами масової інформації. Значить, почати, да?
Так.
Так.
Хто за це, прошу. Явка нам це дозволяє. Порядок денний. Звіт голови районної ради Павлов про затвердження розпорядження голови районної ради прийнято міжсесійний період Приходько Людмила Володимирівна. Про план роботи постійної комісії районної ради з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, соціально-культурної сфери у справах ветеранів і учасників бойових дій, правових питань та взаємодії з правоохоронними органами, органами місцевого самоврядування, громадськими організаціями та засобами масової інформації на перше півріччя двадцять п'ятого року. Буду доповідати Приходько Людмила Володимирівна. Ви готові?
Так.
Про план роботи районної ради восьмого скликання на перше півріччя двадцять п'ятого доповідач Приходько Людмила Володимирівна. Про розгляд проекту порядку денного пленарного засідання двадцять п'ятої сесії восьмого скликання на виявлення можливого конфлікту інтересів депутатів районної ради певних питань доповідач також Приходько Людмила Володимирівна. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно приймається. Я хочу саме зачитати висновки рекомендації.
Перше питання. Да, пропонується заслухати звіт голови на самій сесії, а ми з вами проголосуємо про те, щоб включити це питання до порядку денного і внести на розгляд сесії.
Керуючим пунктом сімнадцятої частини шостої статті п'ятдесят п'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, заслухавши та обговоривши звіт голови районної ради, постійна комісія вирішила висновки питання звіта голови районної ради включити до порядку денного сесії, проект рішення звіт голови районної ради погодити та внести на розгляд районної ради. Рекомендація доручити голові районної ради Павлову доповісти зазначене питання на пленарне засідання районної ради, рекомендувати депутатам районної ради затвердити проект рішення на пленарне засідання. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Приймається.
До вашої уваги висновки і рекомендації до проекту рішення районної ради про затвердження розпорядження голови районної ради прийнятий в міжсесійний період. Висновки питання про затвердження розпорядження голови районної ради прийнятий в міжсесійний період включити до порядку денного сесії районної ради. Проект рішення про затвердження розпорядження голови районної ради прийнятий в міжсесійний період погодити та внести на розгляд районної ради. Рекомендації доручити керуючим справами районної ради Приходька доповісти зазначені питання на пленарному засіданні районної ради. Рекомендувати депутатам районної ради затвердити проект рішення на пленарному засіданні. Ставлю на голосування. Хто за дане? Проти? Приймається.
А які були розпорядження? На, на скликання?
Так ми зараз добре. Ми щас, ми ж проголосували зараз за перше питання.
А, сюди.
До вашої уваги висновки рекомендації до проекту рішення районної ради про, про план роботи районної ради восьмого скликання на...
А. Так.
Це, це вже третє.
Що? Неправильно порядок денний?
Ні, зрозуміло, не зрозуміла трішки. То задали питання, за яке було розпорядження.
То ви ж должні, ви ж должні були доповісти, да, про
Я пропустила, ви мені не дали слово.
слово.
Будемо давати слово.
Воно одне було, у нас про скликання сесії, сесії, все, не було, все понятно.
Одне про скликання двадцять п'ятої сесії, більш нічого не було.
Дякую. Питання про план роботи районної ради восьмого скликання на перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року включити до порядку денного сесії районної ради. Проект рішення про план роботи районної ради скликання на перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року погодити та внести на розгляд районної ради. Доручити керуючим справами районної ради Приходька доповісти зазначене питання на пленарному засіданні районної ради, рекомендувати депутатам районної ради затвердити проект рішення на пленарному засіданні. У вас є що?
Да, давайте я скажу. Значить, план нашої комісії, ми за нього проголосували, я зараз його озвучу. На перший квартал ми запланували звіт голови райдержадміністрації, це по закону, в нього, за нього він повинен свій публічний звіт надати до першого березня, і ми в березні теж його заслухаємо. Про виконання повноважень, делегованих районною радою. Потім розпорядження голови прийнятих в міжсесійний період ми будемо затверджувати. Далі виконання районної програми, тобто в порядку контролю, ми будемо слухати соціаль... Ні, не так. Про виконання районної програми соціальний захист та підтримка найменш захищених та малозабезпечених громадян на двадцятий-двадцять четвертий роки. Тобто ця програма завершила свою дію. Тетяна Анатоліївна пам'ятає, ми заслуховували Любов Васильівну завжди, але останні ці два роки, да, інформації як такої не було, тому що повністю всі ці функції були передані на громади.
І кошти на цю, цю програму якби і не виділялися, і ми просто в порядку контролю, що вона є, якби і закривати вони її не хотіли, не, не подавали інформацію, кажуть, а вдруг щось відбудеться. Але двадцять четвертий рік вже ну, якби закінчується, і тому в двадцять п'ятому році ми на сесії, так згідно закону, ми повинні заслухати за весь період цієї програми інформацію і зняти її з контролю. Якщо в них буде бажання подати програму, то вони подадуть нам, і ми її нову затвердимо на новий період.
То есть мы не являемся инициаторами этой программы, да?
Ні, ні, ні. Ініціатором взагалі всіх програм є районна державна адміністрація. Вони виконавці цих програм, а ми тільки їх приймаємо для того, щоб фінансувати. Але фінансувати у нас немає коштів. Єдине, що ми можемо фінансувати, якщо, наприклад, у співфінансуванні візьмуть громади. Якщо напишеться така програма, то це теж законом не забороняється. Це співпраця між громадами. І другий квартал, хід виконання програми зайнятості. Програму зайнятості ми слухаємо, до нас завжди приходить центр зайнятості і е, приходить управління економіки, доповідають. Там теж зміни відбулися, Персиста Олена Анатоліївна перейшла в міськраду працювати. От, ну, хто прийде, той прийде. Розпорядження і м, план роботи вже на друге півріччя нашої комісії, районної ради і, звичайно ж, на кожному е, нашому засіданні ми розглядаємо е, питання на виявлення можливого конфлікту інтересів. Це так згідно з закону про запобігання про корупцію, тому такий план. Але ви ж, ви ж знаєте, що у нас можуть бути питання, які виникатимуть в процесі роботи, і ми їх можемо включати, не, не потрібно вносити зміни до плану роботи офіційно на сесії, вони вносяться автоматично. За побажанням чи якогось депутата, якщо це питання, чи голови районної ради і навіть районної державної адміністрації. Вони мають право подати до плану роботи. Все.
Все, дякую.
Сказала і за те, і за це.
Продовжую. Висновки і рекомендації до проекту рішення районної ради про план роботи районної ради восьмого скликання на перше півріччя. Відповідно до пункту шостого статті сорок третьої Закону України про місцеве самоврядування в Україні та пропозиції депутатів, враховуючи висновки і рекомендації постійної комісії, постійна комісія вирішила. Висновки.
Питання про план роботи районної ради восьмого скликання на перше півріччя двадцять п'ятого року включити до порядку денного сесії районної ради. Проект рішення про план роботи районної ради восьмого скликання на перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року погодити та внести на розгляд районної ради. Рекомендації. Доручити керуючими справами районної ради Приходька доповісти зазначені питання на пленарному засіданні районної ради. Рекомендувати депутатам районної ради затвердити проект рішення на пленарному засіданні. Хто за це? Та проти? Приймається. Про розгляд проекту порядку денного пленарного засідання двадцять п'ятої сесії восьмого скликання на виявлення можливого конфлікту інтересів у депутатів районної ради з певних питань. Відповідно до законів України про місцеве самоврядування в Україні, про службу в органах місцевого самоврядування, про запобігання корупції, рішення районної ради від п'ятнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року номер вісімдесят вісім п'ять дроб сім про затвердження порядку запобігання та врегулювання конфлікту інтересів Павлоградської районної ради та її виконавчому апараті постійна комісія вирішила. Висновки. Проект порядку денного пленарного засідання двадцять п'ятої сесії восьмого скликання на виявлення важливого конфлікту інтересів у депутатів районної ради з певних питань розглянуто в порядку контролю. Рекомендації. З метою запобігання та врегулювання конфлікту інтересів рекомендувати. Можна повністю не зачитувати? У вас
Ні, не
Можна.
всіх є, да?
надо.
Ну, можна, можна я скажу.
То, да, пожалуйста.
Ми там рекомендуємо, щоб не було, ну, це е, робиться згідно з законом, як кажуть, і доповідь, тут звіт голови, і присвоєння йому рангу, але ми завжди так практикуємо, коли він звітує, то він не голосує за прийняття рішення. Тобто ми рекомендуємо е, не голосувати Дмитру Миколайовичу з першого питання і з е, шостого питання, там, де ми йому будемо присвоювати ранг. Ранг присвоюється, це згідно з законом, пройшло два роки, автоматично йому повинні повисити е, ранг.
І що це дає?
Ну, там підвищується за ранг е, доплата ж. Я чесно навіть не знаю скільки. Я навіть не знаю, скільки
Добре, вы в следующий раз
Так,
мені платять.
подготовьтесь.
на, надо узнать.
Нас, нас, нас не особо волнует, что вы не знаете.
Угу.
Нас непонятно, почему вы не знаете.
А.
Понимаете? Договорились. Кто за, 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 ну, прошу.
А, і Джаліль, Джаліль Музафарович у зв'язку з тим, що з- вносяться зміни до статуту, в чому там полягає питання?
Проти?
Коли почали, ми ж прийняли програму, понесли ж вони на реєстрацію, а в них неправильно був, е, на- в них адреса м, за- ну, якби, реєстрації, верстки взагалі, а індекс стоїть Павлоградський. Ну, тобто автоматична якась механічна помилка.
Ну, понятно, да.
О, а потім ще й казначейство сказало, коль ви цю програму прийняли, тепер ви повинні в статут написати, що вони мають право використовувати бюджетні кошти. Так як вони були комунальний заклад, вони не використовували, а в зв'язку з цим то додали пункт три і шість про те, що вони мають право використовувати бюджетні кошти. Тому ми, ми йому теж рекомендуємо не голосувати з цього питання, щоб не вдруг хтось побачить можливий потенційний, не реальний, а потенційний конфлікт інтересів.
Не голосувати. Та ще всю фотографію хтось немає. Чекай.
Так.
Ну, все, да.
Все, да, все.
Дякую. От мені надали.